Буття, 11 розділ. І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наробімо цегли, і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Оце нащадки Симові. Сим був віку 100 літ та й породив Арпахшада 2 роки по потопі. І жив Сим по тому, як породив Арпахшада 500 літ, і породив він синів і дочок. Арпахшад жив 35 літ, та й породив він Шелаха. І жив Арпахшад по тому, як породив він Шелаха, 400 літ та 3 роки, і породив він синів та дочок. Шелах же жив 30 літ, та й породив він Евера. І жив Шелах по тому, як породив він Евера, 400 літ і 3 роки, і породив він синів та дочок. Евер же жив 30 літ і 4, та й породив він Пелега. І жив Евер по тому, як породив він Пелега, 400 літ і 30 літ, і породив він синів та дочок. Пелег же жив 30 літ, та й породив Реу. І жив Пелег по тому, як породив Реу, 200 літ і 9 літ, і породив він синів та дочок. А Реу жив 32 роки, та й породив Серуга. І жив Реу по тому, як породив Серуга, 200 літ і 7. І породив він синів та дочок. А Серуг жив 30 літ, та й породив Нахора. І жив Серуг по тому, як породив Нахора, 200 літ, і породив він синів та дочок. А Нахор жив 20 літ і 9, та й породив він Тераха. І жив Нахор по тому, як породив він Тераха, 100 літ і 19 літ, і породив він синів та дочок. Терах же жив 70 літ, та й породив Авраама, і Нахора, і Гарана. А оце нащадки Терахові: Терах породив Авраама, і Нахора, і Гарана, а Гаран породив Лота. Гаран же помер за життя свого батька у краї свого народження в Урі Халдейському. І побрали Авраам та Нахор для себе жінок, ім'я Авраамовій жінці Сара, а ймення Нахоровій жінці Мілка, дочка Гарана, Мілчиного батька і батька Їски. А Сара неплідна була, не мала нащадка вона.
І взяв Терах Авраама, сина свого, і Лота, сина Гаранового, сина свого сина, і Сару невістку свою, жінку Авраама, свого сина, та й вийшов з ними з Уру Халдейського, щоб піти до краю Ханаанського, і прийшли вони аж до Харану, та й там оселилися. І було днів Терахових 200 літ та 5 літ, і Терах помер у Харані.